Хочеться почати з свіженького із овального кабінету, скорочення дедлайну від Дональда Трампа. Відколи прозвучали перші заяви про п'ятдесят днів, в нашій студії прозвучало кілька разів думки того, що це час не так для Росії, як для Сполучених Штатів, аби добряче обробити Китай, Індію, Туреччину, Бразилію щодо вторинних санкцій, щодо можливості якоїсь альтернативи російській нафті. І, можливо, це скорочення пов'язане з тим, що ще ми про щось домовилися, можливо, навіть з тим самим Китаєм, або навпаки, вирішили тиснути отак політично і е, дедлайнами ще сильніше, бо не вдалося ні про що домовитись за кулісами.
Я думаю, що в Штатах сподівались на більш раціональну позицію з боку Російської Федерації, в першу чергу, що ті захочуть продемонструвати якусь готовність до е, якихось конструктивних рішень. Що от у вас так, звісно, є бажання довести до кінця свою літню наступальну операцію, але паралельно з тим готуйте щось, готуйтесь на вихід до якихось перемовин. Але росіяни не продемонстрували жодного бажання займати раціональну позицію, вони не зробили жодних реальних кроків до завершення цієї війни. І е, те, що дратує Трампа, вони продовжили робити, вони продовжили публічно декларувати, що вони не збираються свою позицію змінювати, що нічого не змінило, що все, що ми хотіли раніше досягнути, ми хочемо досягнути і надалі. І виходить, що Трамп витратив купу місяців на розмови з Путіним, на ці всі зустрічі, на Джидду, на Стамбул, і нічого, нічого не відбулося. І тут вже в гру вступили з декількох боків. По-перше, Марко Рубіо, який за останні місяці дуже сильно посилив свій вплив на Дональда Трампа. Він взагалі не був на перших ролях, але зараз він фактично є першою людиною, яка має доступ до Трампа. Десь він пройшов шляхом Андрія Єрмака, якщо проводити аналогії, тому що коли формувалась команда президента, він геть не був на перших ролях, так само у Дональда Трампа. Поступово, крок за кроком, де зараз Ілон Маск повторив долю Андрія Богдана, де Волц, який був радником з нацбезпеки і також наближеним, також його вже давно немає, і саме його позицію паралельно з позицією очільника Держдепу займає Марко Рубіо, де Стівен Віткофф, близький друг Дональда Трампа і людина, яка фактично виконувала обов'язки держсекретаря, будучи спецпредставником Сполучених Штатів Америки. Ці всі люди зараз відсторонені від тіла і від діла в цілому. І залишається тут тільки Марк Рубіо і Джей Ді Венс, з яким вони в хороших взаємовідносинах і не ворогують.
І Марк Рубіо почав просто більш активно вкладати розумні думки в голову Дональду Трампу. Менше стало людей, наближених до Трампа, які б не давали цим розумним думкам там засвоїтись. Він пересварився з багатьма активними МАГА по типу там Вікторії Тейлор Грін, Такера Карлсона і Тулсі Габбард і решти оцих ідейних божевільних. Ну, з ідеєю заробити російських грошей. Не знаю, в чому ще їх ідея полягає. Але в цілому. І я більш уважно почав стежити за заявами в першу чергу Рубіо, тому що як це відбувається зараз? Про щось спочатку говорить Рубіо, м'яко, дипломатично натякаючи, потім через декілька днів це говорить вже Дональд Трамп. І це починає перетворюватись на якусь цікаву тенденцію, тому що, ну, ви ж знаєте, у нас з вами було багато ефірів, я один з провідних скептиків стосовно Дональда Трампа в Україні, говорячи в його стилі, ніхто так скептично не ставиться до заяв Дональда Трампа, як це роблю я. Ніхто, абсолютно ніхто не вміє так скептично ставитись, повірте мені, я знаю, я експерт в скептичних заявах з приводу Дональда Трампа, єдиний і неповторний. Отже,
Пане Максиме, давайте саме в цьому тоді питанні підсумуємо. Тобто все ж таки це якесь саме політичне внутрішньо овально-кабінетне пожвавлення без якоїсь торговельної світової конспірології.
тут немає конспірології, тут є цілковита конкретика. Я просто дуже довго підводив, перепрошую.
Так, будь ласка.
Чому я серйозніше, значно серйозніше ставлюсь до цього рішення зараз, ніж будь-коли до того? Тому що воно прозвучало якраз на фоні підтверджених домовленостей поки що рамкових з Європейським Союзом. І це було не просто так, тому що це частина оцих торгів і комунікацій між Європою та Китаєм, бо Європа зараз розуміє реальність наміру Російської Федерації напасти на них після завершення війни в Україні. І вони зараз роблять все можливе, щоб підготуватись до цього, бо не зрозуміло, скільки часу ще буде тривати ця війна, вони не готові. І вони не будуть готові в найближчі років п'ять як мінімум, а у них немає п'яти років. Навіть близько п'яти років у них немає. Тому є два шляхи: або домовитись з Китаєм, щоб Китай гарантував безпеку, або домовитись зі Сполученими Штатами Америки. І от зараз Європа домовляється зі Сполученими Штатами Америки, купуючи одночасно захист, підписуючи цю торгівельну мову і домовляючись спільно діяти в напрямку зупинення російської агресії. Тому я думаю, що тут немає випадковості, і до цих слів нарешті можна ставитись серйозно, бо за логікою у Трампа немає інших причин, щоб себе обмежувати в часі. Він дав п'ятдесят днів, і зараз він урізає свій же простір для маневру, говорячи, що тепер є десять, максимум дванадцять днів.
Тобто, яка логіка? Якщо ти хочеш тягнути час, якщо ти хочеш годувати обіцянками, навіщо ти, ти себе заганяєш в цю історію? Хіба що не з Європою дійсно вже є певна домовленість? І, е, крім іншого, не знаю, як Китай, Китай навряд чи, але Індія цілком спокійно виходить і публічно говорить про те, що якщо будуть вторинні санкції, то ми відмовимося від російської нафти. Нам взагалі байдуже, у нас сорок постачальників нафти, ми спокійно собі проживаємо, проживемо і без них. І разом, разом з Європою, чому раніше скептично був налаштований до санкцій від Європи в напрямку, ну, від Сполучених Штатів Америки в напрямку Китаю, Індії, цей законопроект Грема Блюменталя абсолютно фантастичний, тому що були погані взаємовідносини у Штатів з Європою. І в таких обставинах йти в клінч з Китаєм і Індією було б нераціонально, нерозумно, і Штати просто б на це не пішли. Тут виходить, взаємовідносини налагодились, вони тепер будуть це робити разом. З Індією бодатись не доведеться, вона готова піти на це. І залишається тільки Китай. А Китай готовий був до серйозної торгівельної війни тільки якщо б вони заручились хоча б мінімальною підтримкою або нейтралітетом Європейського Союзу. А цього не буде. І тому все вказує на те, що ці санкції можуть бути дуже результативними і не настільки болючими для Сполучених Штатів Америки, як то могло б бути раніше.
Пане Максиме, дозвольте тут підхопити вже якраз Європейським Союзом і Китаєм. Після ювілейного саміту були оприлюднені тільки власні односторонні заяви, спільний документ тільки стосовно зміни клімату, тобто якось все зовсім сумненько пройшло. Чому не змогли домовитися про торгівельні інтереси? Чи могли би поступки Європейського Союзу навіть стосовно тих же електрокарів якимось чином пом'якшити позицію Китаю? Слова Сі Цзіньпіна про те, що Є С має зробити правильний стратегічний вибір, який відповідає очікуванням народу, це про що? Підсумуйте, що це відбулося на цьому п'ятдесятому ювілейному саміті дипломатичних відносин, які схожі на своєму просто мінімумі сьогодні.
Китай хотів торгуватися, але проторгувався. Вони зайшли не з того боку. Знову ж таки, повторили помилку, яку роблять всі, вважаючи Європу дуже слабкою. Це неправда абсолютно. Європа переживає не найкращі часи, ну, особливо там в військовому плані. Але в цілому недооцінка Європи – це величезна, колосальна помилка, тому що у Європи є гроші, у Європи є технології, у Європи є сталість інституцій, у Європи є впливи. Європа, та, блін, зберігає гроші всього світу Європа. Вони в Європі знаходяться всі, легальні, нелегальні, будь-які, вони знаходяться в Європі, зберігаються тут. Тому ця недооцінка Європи, вона дуже, дуже погана. Європу завжди недооцінюють, а потім вигрібають. Ще дочекаються епохи неоколоніалізму і при, припливе е, цей експедиційний е, е, корпус до Китаю вдруге, ну точніше не вдруге, а там в четверте, якщо згадувати усі опіумні війни, але то таке. Тож я сильно відійшов від теми. Китай дійсно вирішив працювати від сили і дуже сильно помилився. Дуже сильно, тому що вони спочатку брали правильну стратегію через Ван Ї, от таку дипломатію, от Штати вас не поважають і так далі, а ми вас поважаємо, хочемо дружити. Але потім е, з цією заявою, яку вони так нахабно вкинули про те, що ми не дамо Росії програти, вони зробили дуже-дуже серйозну помилку, і з цього приводу Урсула фон дер Ляєн чітко сказала, що це не ви будете нам ставити умови, як ми будемо взаємодіяти, а це ми вам ставимо умову, що наша економічна співпраця з вами, економічна і політична, буде залежати від вашої позиції в російсько-українській війні. І саме це стало черговим поштовхом для Європи, щоб обрати Сполучені Штати Америки. Китай тут дуже сильно прорахувався в, в цій історії. Я думаю, що вони ще про це пошкодують. Амбіції геополітичні у них є, але, але витримки і оцієї гру, гри вдовгу, яку дуже часто чомусь Китаю приписують, вважаючи, що у них там міфічна є стратегія на п'ятдесят, на сто років, ну це люди, які геть нічого не розуміють ні в політиці, ні в міжнародних відносинах, але таке. А вона, ну, якраз можемо наочно побачити, що дуже, дуже сильно ця стратегічність переоцінена.
Ну що ж, щонайменше до четверга затамовуємо подих, очікуємо, на що ж там наважаться, зокрема, наші е, м, урядовці в якихось змінах, наскільки ми зможемо бути консолідовані з Європою для того, щоб не підставляти себе під ризики. Ну, а стосовно Китаю, чекаємо щонайменше десять-дванадцять днів, як прореагують на рішення або не рішення Трампа про скорочення дедлайнів для їхнього а, друга Путіна, ну, якщо в китайців взагалі бувають друзі. Я вам бажаю спокійного, мирного вечора, пане Максиме. Дякуємо за коментарі. Максим Несвітайлов, нагадаю, політолог та експерт міжнародник, був з нами на зв'язку.